Сьогодні, як завжди, з нами Альона Кавка і я, Тетяна Сучкова-Ладік. І хочу дізнатися у Альони, наскільки важливо обговорювати питання кар'єри, кар'єрного зростання, заробітної платні, і наскільки важливо е, зрозуміти, що потрібно молоді, е, що потрібно на сьогоднішній день в громаді, що потрібно людям, які шукають роботу або вже знайшли роботу. І сьогодні зі мною експертка саме з питань кар'єри та кар'єрного зростання Альона Кавка. Альоночка, я тебе вітаю, і я бачу, як ти працюєш з людьми, як люди до тебе дослухаються.
Привіт.
Але для мене була м, цікава новина, що студенти, яких ти запрошуєш на свою програму, вони щиро, відверто відповідають, і молодь зовсім по-іншому мислить. Ем, які ти висновки зробила саме з молоді, коли ти з ним, з ними спілкуєшся, що потрібно їм і що потрібно для країни?
Дивись, чому я, чому цікаво, як думає молодь? Тому що ми зараз розуміємо і бачимо, і знаємо, і відчуваємо як роботодавці, як держава, як роботодавець, про те, що у нас критично не вистачає працівників, у нас не вистачає людей. І тут одна історія з перекваліфікацією, тому що ми маємо запит на одні професії, а наші українці та, мають інші професії, і це питання перекваліфікації. Але у нас є дуже великий потенціал з різними аудиторіями, з якими зараз роботодавці не готові працювати. І нам потрібно змінювати мислення, тому що ми як на рівні законотворення в державі, так і на рівні мислення у роботодавців не готові працювати з молоддю. Коли тобі шістнадцять років, ти не можеш прийти працювати, тому що законодавство забороняє. А наші діти, я хочу, хочу показати через програму, вони вже працюють. І, як, і в них є вибір. Ми можемо дати можливість працювати у нас, або вони це створять самі можливість працювати. Вони будуть працювати за кордоном, вони будуть створювати власний бізнес і так далі. І ми втратимо талановитих, ну як втратимо, ми знайдемо, звісно, як держава, як економіка, та їх в інших галузях, але ми могли би дати можливість розвиватися в тих професіях, які їм цікаві.
Що я почула від молоді, наскільки вони готові взяти на себе відповідальність, по-перше, за свої дії, за свій вибір своєї професії, наскільки ця професія буде стабільна в їхньому уявленні, і наскільки вони готові заробляти та розвивати економіку країни, а не виїжджати за кордон.
Взагалі немає неуспішних професій. І це моя основна думка. Успішність, вона навіть не в кількості грошей, які ти заробляєш. І успішність не в тому, що це якась професія шанована в нашому світі. Водій таксі – це не шанована професія, офіціант – це не шанована професія. У нас в Україні чомусь.
Але є люди, яким це подобається. Я все життя хочу працювати офіціантом. І коли ми виїжджаємо за кордон в інші країни, ми можемо в дуже гарного рівня, високого рівня ресторанах бачити офіціантів, які все життя працюють в цьому одному ресторані. І вони знають гостей. І це історія про, там, не знаю, найкращі ресторани, лавмарки, які подобаються. Це шанована професія, і їх поважають. І у молоді є це розуміння.
А я ще почула, що роботодавці вже зупинились на такій межі, як п'ятдесят плюс. І п'ятдесят плюс для людей – це навіть ще, ще молодість, а для роботодавців ще що буде далі. Насамперед, людина може ще працювати довго-довго-довго, і вона може передавати свої знання іншим. Тому молодь, вона навантажена одним, але людина з досвідом, вона навантажена іншим. І коли поєднання цифрової реальності і аналогової, скажімо так, реальності, це має дати великий такий вплив на розвиток нашої країни. Ось як ти вважаєш?
Роботодавці про це говорять, але з цим нічого не роблять. І це ейджизм як один з напрямів, з яким потрібно працювати, тому що є пересторога щодо молоді, що я буду з ними робити як роботодавець, і є пересторога щодо якраз цієї вікової категорії. Я посміхнулася, коли ти сказала п'ятдесят плюс, тому що насправді це деколи навіть тридцять плюс. І роботодавці не розуміють, що це просто величезна перевага, коли в тебе, якраз про те, що ти сказала, коли в тебе в колективі буде працювати людина, якій сімнадцять, і людина, якій п'ятдесят п'ять. Тому що тут ти отримуєш відповідальність, скрупульозність, ця, ця людина буде планувати, ця людина додасть цього емоційного інтелекту в команду. А тоді, коли ми говоримо про молодь, це буде про ентузіазм, про драйв, про ідеї, про іно... І це дуже класно. Але сімдесят відсотків компаній, роботодавців, за останніми дослідженнями, не мають таких програм. Вони не готові. А це говорить про що? Я не готовий. Якщо до мене прийде така людина, я не знаю, як її адаптувати, що з нею робити. Людині буде некомфортно, мені буде некомфортно, і ми перестанемо працювати.
Заробітна платня, про яку ти постійно питаєш, а люди уникають цих відповідей. Але це дуже головне. По-перше, а чому ми виїжджаємо за кордон і чому ми хочемо більше відсотків, по-перше, навантаження, по-друге, отримання заробітної платні? Як саме Україна, коли зараз війна, ставиться до підвищення заробітної платні, перегляд, і що з заробітною платньою між чоловіками та жінками?
З, давай я почну з кінця, тому що насправді це глобальне питання, не тільки України, у всьому світі є нерівність оплати жінкам за, і чоловікам за однаково виконувану роботу. Тобто, якщо ми розуміємо, що це однакове навантаження, одне наповнення, жінки в Україні отримують за цю роботу на тридцять відсотків менше, ніж отримують чоловіки. В кожній країні це свій показник. В якихось країнах це десять відсотків, в якихось країнах це вісімдесят відсотків, в якихось країнах жінки не можуть працювати взагалі. Ця нерівність є у всіх країнах.
І ем, прийнята директива Європейського Союзу якраз для того, щоб вирішити цю проблему, до двадцять сьомого року ті країни, які входять в Європейський Союз, мають в рамках свого ринку праці зобов'язати роботодавців розкривати інформацію про заробітну плату. І це те, до чого зовсім не готова Україна і українські компанії, тому що ми йдемо, ми на шляху до Європейського Союзу, і ми маємо бути готові не тільки розкрити цю інформацію, а бути готові як робітники, як працівники зрозуміти, чому такий рівень заробітної плати, яким чином я можу на нього впливати. І це не історія про те, чому у Івана Васильовича тридцять, а у мене п'ятнадцять. Ми працюємо на однаковому рівні, так? А це історія про те, щоб взяти більшу відповідальність, зрозуміти, де мені потрібно вирости, розвиватися. Тому це питання, знаєш, воно дуже складне, тому що коли ти дивишся на високий рівень заробітної плати у когось, це викликає, та, звісно, роботи немає, ти нікуди не можеш піти, де таку роботу заробляти, хабарники, значить, заробляють. Я навіть гостям задаю ці запитання, щоб наші телеглядачі чи глядачі наших програм побачили, що коли ти студент і в тебе досвіду немає, ти можеш просто вийти на ринок і заробляти двадцять тисяч. І це до питання того, чи можу я знайти роботу. Питання інше, там, готовності ринку до інклюзивності, створення інклюзивних робочих місць, це, це окрема історія, виклик. Якщо говорити про рівні заробітних плати за кордоном і умови. Це болюча для мене історія, вона насправді була ще до війни. Я дуже багато намагалась говорити про це. Я сама з маленького містечка, да, ми вже про це з тобою говорили, і коли ти знаходишся десь в регіоні, по-перше, ти взагалі не думаєш про те, що тобі десь там раді. Ну, кому я потрібна, бухгалтер з маленького містечка, там в Києві чи десь, та, там, де умовно вищий рівень заробітної плати. З іншого боку, потрібно розуміти, що і вищий рівень життя, бо потрібно десь жити, да, там мати квартиру і так далі. У нас таке сприйняття і щодо закордону завжди було. Наприклад, там простіше і краще виїхати в Польщу на три місяці, заробити на полуниці, там, не знаю скільки, десять тисяч доларів, чи то багато, шість тисяч доларів. Приїхати додому, вирішити якусь свою, своє питання і все. При цьому ти ніяк не будуєш кар'єру, ти далеко від сім'ї, ти далеко від своєї країни. Ну, ти просто щось заробив, це за, тут і зараз. Ти можеш далекий від знань.
Ти далеко від знань насамперед, тому що ти деградуєш саме.
Ти не вибу-, ти не вибудовуєш своє життя, так? Ти не думаєш про те, окей, ти зараз там щось заробляєш, у когось є цінність, те, що там пенсія, але ми маємо розуміти, що коли ми їдемо за кордон, то ми ніяким чином не забезпечуємо це моє, своє майбутнє щодо соціального захисту, отримання рівня пенсії, забезпечення від країни там, і так далі, і так далі.
Коли ми говоримо про Україну, в Україні було до війни безліч можливостей будувати кар'єру, навіть коли у тебе немає досвіду. Я можу провести приклад там на будівництві, там я зараз працюю в відновлювальній енергетиці, раніше у мене був досвід в нафтогазовій сфері, до цього в будівництві. Просто ти приходиш без досвіду, ти можеш, якщо в тебе є така мета, і ти готовий вчитися і вкладатися, ти можеш за два роки вирости на вищий рівень доходу, ніж ти будеш отримати за кордоном. У тебе буде кар'єра, у тебе буде соціальне забезпечення, яке насправді в компанії перебудовується, вони нікуди не дінуться, вони не дають цю безпеку. Вони надають страхування, здоров'я зараз життя, вони надають можливості для там, відпочинку влітку сім-, для сім'ї. Ти знаходишся своєю сім'єю, ти знаходишся в своїй країні. Так, ми зараз говоримо про умови безпеки та базові там в країні війна, але я би пропонувала, та, щоб ми дивилися на це з погляду того, що ми вже відбудовуємо країну. Війна закінчилася. І про можливості зараз у нас дуже стрімко росте рівень заробітних плат на ринку, тому що мало кандидатів. І зараз той рівень заробітних плат, який є в Україні, він насправді вже наближується до того рівня заробітних плат, який є за кордоном. Можу провести приклад, наприклад, з будівництва, монтажники панелей на будівництві. У нас є компанія в Польщі, у нас є компанія в Україні, це однакова заробітна плата.
Тобто нарешті Польща, Німеччина, там, Франція, Швейцарія, вона нарешті закінчиться. І на полуницю наші люди не так будуть стрімко їхати для того, щоб зрозуміти, що кар'єру і життя треба будувати в своїй країні.
Якщо думати про своє майбутнє, якщо не думати тільки зараз. Я розумію, що є частина українців, які вже виїхали з дітьми, і діти там вже навчаються якось в школі і так далі. І це питання наше, нас, держави і роботодавців щодо комунікації, тому що так, у нас з кожним кроком, з кожним тижнем, місяцем залишається менше відсотків тих українців, яких ми зможемо повернути.
Саме як ти вважаєш, вони повернуться до нас і які умови потрібно зробити, щоб українці, і не тільки українці, а й іноземці приїжджали до України і теж заробляли в наші гроші?
Тут історія з якраз баченням на рівні країни, з нашої стратегії розвитку, як ми будемо рухатися. І це основна базова історія, якщо ми будемо розглядати українців як Україну як роботодавця і українців як роботодавців, то коли я приходжу в компанію, обираю компанію, мені потрібно розуміти, яка місія в цієї компанії, яка наша основна ціль як держави. Я хочу її розділяти, хочу розуміти, що мені це відгукується, ну це просто зробити з українцями, <laughs> та, тому що ми, ми українці. І далі розуміти, яка стратегія в компанії, яка стратегія в країні, куди ми йдемо, які буде важко, добре, буде важко, розкажіть мені, що там попереду, куди ми йдемо і де моя частинка, що я маю зробити. І покажіть, яким чином я маю впливати ось на свій рівень життя, і тоді, відповідно, я зможу повернутися. Ясно, що для якоїсь частини українців це просто інформація, комунікація, тому що її мало, і Це двостороння історія, тому що українці, які виїхали, вони все менше, менше, менше читають і знають про те, що відбувається в країні.
Нарешті ми почули думки від кар'єрного фахівця Альони Кавки, і ми знаємо, як рухатись і куди рухатись, і будемо спостерігати за її програмами, за її коментарями, а також думками експертів, які вона заохоче до своєї програми. А в нашій програмі «Люди громади, сила громади» я бажаю Альони Кавки наснаги, сили, бо такі потужні і сильні люди, вони завжди потрібні і країні, і кожній громаді. На все добре. Дякую тобі, Альона.
Дякую.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.